Був створений прилад «Око», який предназначений для того, щоб спостерігати за ворогом на відстань до десяти кілометрів. Хоча по технічним характеристикам комплектуючих він повинен показувати лише на шість кілометрів, але на досвіді і по відгукам військових на десять кілометрів він чудово дає зображення людини. Ну, якщо будівля, то видно кирпичі, цього досить, щоб коригувати вогонь артилерії. Його е, плюс в тому, що сам оператор, це може бути любий солдат, знаходиться на відстані до ста метрів від цього приладу, а все управління через отакий пульт передається по дротам для того, щоб військові могли спостерігати за ворогом і в нічний час. Ми взяли тепловізійний приціл Марс чотири. Практично шістдесят відсотків його комплектуючих і начинки викинули на смітник, вставили свої комплектуючі і е, перепрограмували. Залишилась лише матриця від е, стандартного тепловізора. Це дало можливість збільшити зум з шести до сімдесяти, тобто більше ніж в десять разів ми збільшили зум. Якщо стандартний цей Марс чотири в роздрібній торгівлі коштує в районі ста тисяч гривень, то змінивши в плюс показники даної доробки, ми вийшли на характеристики тепловізора, який вже вартує в рознічній торгівлі від трьохсот тисяч до п'ятисот тисяч, тобто до півмільйона гривень, вклавши при цьому лише двадцять тисяч гривень, ну і півроку роботи.
Скло, воно не відблискує, що снайпер може побачити і зруйнувати.
Ні, ні, спеціально стоїть оця бленда. Бленда.
Ага.
Бленда, і я не взяв з собою, ми закупили спеціальну мазь, яка покриває зверху скло. Це дає можливість, ну, антиблікова вона, по-перше, а по-друге, вона в період перепаду температур від нуля там, до мінус десяти не, налідь на склі не утворюється.
А, а сам прилад, він броньований чи, чи ні?
Ні, броні ніякої нема. Ми недавно проходили державні випробування цього приладу «Око», то військові рекомендували встановити броню, але ж зрозумійте, якщо на висоту чотири чи три метри прицепити прилад там на деревину чи на стовп, <clears throat> ніякої проблеми не буде.
А якщо ще зверху поставити броню, а це ще кілограм п'ятдесят, то тоді ж треба буде і автокран з собою брати. Ну, який солдат підніме в польових умовах на таку висоту цю броню? Так, що ми це бачимо? Ми бачимо наклейку на ящику для транспортування цього приладу. Зараз ми її збільшимо якість зображення. От, будь ласка, прилад «Око».
Сьогодні передається чергова партія військовим прибору «Око», що рятує наших бійців. Удосконалений прибор, з головного те, що в десять разів він вже круче показує, ніж попередній. Він вдосконалений. За рахунок вдосконалення на двадцять тисяч гривень він е, показує аналог приборів на півмільйона щодо нічного бачення. Тобто це рятує життя. Цим повинні займатися всі, хто в тилу, подібними речами. Таких приладів вже передано військовим близько двадцяти восьми, якщо я не помиляюсь, штук. Вони працюють на різних напрямках, і на Сході, і в Херсоні. Тобто забезпечують там, де треба. Але, на жаль, не дуже багато виробляємо, тому що це не так просто і йде постійне вдосконалення, постійно реагуємо на е, ті е, вказівки, що військові нам кажуть. Тобто представники Генерального штабу, їх там структурні підрозділи, вони коригують в вироблення цього прибору. Щиро вдячний всім, хто допомагає його виробляти, щиро вдячний своєму батьку, що він це робить. Слава Україні!